Сильна цілеспрямована молодь – наше майбутнє. У Кременчуці 23 грудня відбулося предноворічне змагання. Поєдинки тривали між дітьми та молоддю. 130 спортсменів та спортсменок позмагалися та набули нового цінного досвіду на татамі.
Ми раді вітати на сьогоднішніх змаганнях наших друзів з Полтави. Це перші відкриті змагання з тхеквондо в Кременчуці за період війни. Тож сьогодні за медалі боротимуться як кременчуцькі, так і полтавські бійці.
Почесні гості змагань побажали учасникам успіхів та наснаги, а також привітали спортсменів із важливими досягненнями.
Друзі, сьогодні хочу вам побажати, щоб ви справді здобули прекрасний досвід. Ці змагання – це як крок до того, щоб вже завтра ви ставали чемпіонами України, Європи та світу. Займайтеся тхеквондо, займайтеся спортом. Це дуже класно і обов'язково і ви переможете, і Україна переможе.
Сильные ребятки, желаю вам, чтобы вы в будущем стали великими чемпионами и радовали всех кременчужан, всех украинцев своими победами. Я также хочу поблагодарить ваш тренерский состав, тренеров вашей федерации и главу Федерации тхэквондо міста Кременчуг и представників влади, которые заботятся, поддерживают вас всегда и воспитывают в вас сильный дух.
Серед учасників змагаються як досвідчені борці, учасники всеукраїнських змагань, так і новачки, які спробували свої сили вперше.
Загалом подало заявок 148 спортсменів. Це новорічні такі змагання, вони проходять кожного року, де, як то кажуть, підсумки року результатів спортсменів та тренерів.
Кожен борець отримує подарунок за свої високі результати, а четвірка найкращих – особливі нагороди.
У нас на цих змаганнях будуть відзначені 4 найкращих спортсмени. Це краща техніка, кращий спортсмен, краща спортсменка і за рішенням суддів. Кожен спортсмен буде нагороджений технічним гаджетом, тобто якимось подарунком важливим для нього, там або навушники, або смарт-годинники. Також дуже завдячую спонсорам, партнерам нашим, тому що кожні змагання вони в нелегкий час підтримують і дають такі коштовні подарунки.
Перед змаганнями кожен спортсмен плідно готувався. Завдяки тренерам вдосконалював свої навички, аби продемонструвати найвищі результати. Підтримка від тренерів та близьких важлива та мотивуюча для молодого покоління.
Тренер мене підтримує, він часто підходить, там, ну, дає настанови якісь і підказує, що мені треба робити. Дуже хочеться війти в четвірку найкращих спортсменів.
Вражає мотивація та сила волі найменших борців. Дитячі очі горять жагою до перемоги. Атмосфера на арені захоплює подих учасників.
До цих змагань я готувалася 2 місяці, і мене підтримувала моя сім'я і мій тренер. Я сьогодні зроблю так, щоб мені тренер сказав, що я молодець, бо я люблю, коли мене хвалять. І І я дуже хочу, щоб мене хвалили завжди і щоб я виграла перше місце.
Для кожного такі двобої – це цінний досвід, а набуті знання неодмінно стануть в нагоді на майбутніх змаганнях.
Основний етап підготовки проходить десь місяць, і це по два тренування в день, зранку, ввечері. Тому якщо, ну, не тренуватися, то ніякого результату не буде. Оскільки на цих змаганнях є міжнародна система, яка зараз водиться майже у всіх країнах Європи, і у нашому клубі є спортсмени, які виступають на міжнародних змаганнях, то це дуже гарний досвід для всіх, особливо для тих, хто виступає на міжнародних змаганнях.
Високо поставлена ціль та постійна робота над собою – це формула кожного успішного спортсмена на змаганнях. Організатори та почесні гості щиро завдячують спонсорам за підтримку та допомогу у такий непростий час.
В наш час дуже важливим є підтримка спорту, адже це одна із галузей розвитку наших дітей. Тому я вважаю, що ми максимально повинні прикладати зусилля задля майбутнього. Це також є частиною нашої перемоги, щоб діти наші розвивалися, щоб в країні достатньо розвивався і спорт. Тим паче це не тільки, як то кажуть, спортивні змагання, це також змагання духу.
Для учасників змагання із полтавцями цього місяця не перше.
Буквально 2 тижні тому ми були у них на відкритих змаганнях. Все пройшло чудово, хоч і з повітряними тривогами, але наші спортсмени показали дуже гарні результати, на відміну від того, що вони вже більше 2 років не виїжджали.
На наступний рік Федерація тхеквондо в Кременчуці вже має масштабні плани, які вони прагнуть втілити.
Наступний рік у нас планується дуже насичений, бо Полтава проводить, якщо не помиляюсь, 6 турнірів, не тільки обласного рівня, але й всеукраїнського формату. Тобто це буде, ну, близько 40 команд може приїхати зі всієї України, близько там 800 учасників, дуже масштабні. Ми вже цих дітей будемо намагатися вивозити після Нового року.
Бажаємо успіхів нашій спортивній молоді та нових перемог. Марія Плохотна, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.